Всім привіт! Перед початком цього відео хочу вам розповісти коротеньку розповідь. Зараз ввожу рубрику і буду готувати страви з якоюсь історією свого життя. Перед цим була страва верещака, це коли тесть прийшов з війни. Зараз історія про білий борщ, який готувала моя бабуся та мама. Тому розпочинаємо. Історію та рецепт цієї страви я дізнався від своєї матері. В дитинстві я жив на півночі України, Новгород-Сіверський район, у бабусі. Батьки тяжко працювали, було таке скрутне становище постійно. А бабуся в цей час мене кормила борщом з білого буряка. Тому прийшов час, я хочу поставити галочку і приготувати цей рецепт. Це смак мого дитинства, і для цього потрібно такі продукти. Свинячі ребра, у нас їх штук 5, такі жирненькі, а також картопля, цибуля, морква, квасоля та головний інгредієнт – цукровий буряк. Сіль, перець, само собою. Розпочинаємо приготування цієї історичної страви. Свята, що ти знімаєш? Як цибулю нарізаю. Глядачі і так уміють. До речі, як же ж без секретних інгредієнтів? А він тут є. Так що зараз побіжиш ти в погреб. <laughs> Ти з глядачами, до речі, віталася?
Привіт.
Поки я нарізаю моркву та цибулю, Світлана сходить за секретним інгредієнтом, який пізніше я вам покажу. Миті вариться бульйон. Згадуємо історію разом. Телефонуємо мамі. Не пам'ятаю, чи йде капуста в цей борщ, чи ні. Так, ставлю на громко. До речі, ти 10%, телефон треба зарядити.
Алло, синок.
Да, мамуль, привіт.
Привіт.
Чуєш, мам, скажи мені, пожалуйста, а оцей білий борщ, що я любив в дитинстві, іде капуста?
Ні, ні, синочок, не йде сюди капуста.
А скажи мені, пожалуйста, а сахар добавлять?
Ні, сахар не треба додавати, бо у білому буряку сахарному сам сахар є, синулька, не треба.
Ага, зрозумів. А скажи мені, пожалуйста, а помниш, ти казала, ще якийсь там секретний інгредієнт в нього йде?
А, синочок, сквашений помідор.
Все, поняв, добре, зараз будемо далі готувати.
Ага. Удачі, синочок, давай.
Все, папке привіт, давай, пока.
Дякую, ага, пока.
Насчет квашеного помідора я знав. Опа! Це той інгредієнт, якого не вистачає. Про капусту, на жаль, не знав. Тепер буду я знати і ви. Тому продовжуємо готувати. Да не знімай мене, йди лучше телефон заряди.
Так, накалили олійку, робимо зажарку. Сразу цибульку відправимо. О, огонь нормально таки зробив. Зараз і морква піде в ход. Аби таки огонь олію не підпалив і не було фаєр-шоу. Цього нам тільки не вистачало. Ну, тут буквально пару хвилин огонь гарний, морковку даємо. А, по поводу квасолі. Я її приварив вдома. Трошки приварив, щоб швидше приготувати. Чому я готую цей борщ на вулиці, а не вдома в квартирі? Да все елементарно просто. Бабуся його готувала постійно в печі, хоч у неї на той час, ну, був газ. Але в печі воно смачніше, коли борщ утомлений, такий, знаєте, втомлений, утомлений. То я вирішив, знаєте, димок, щоб воно було все максимально так, як в дитинстві. Це ж все-таки смак дитинства. Білого бурячка цукрового. До речі, він у нас цукром покривається. Не дрібнив, тому що в бабусі не було часу дрібно його робити. Роблю так максимально, як їв. О. Ще з бурячком, і наша підсмажка буде готова. А квасолю додамо в бульйон. Там у нас, нагадаю, варяться ребра. Підсмажка готова. Ви теж так робите? Додаєте бульйон, щоб буряк був м'якенький. Так. А тут також все хорошо. Значить, шум знімали. Ну, пенку. І ще трошки знімемо. Настав час додати квасолю. Це може і багато буде. Та картоплю. Ну і куди ж без помідорки. Шкірку залишимо. Викинемо шкірку. Саму м'якоть додамо. Це стільки досить. Прийшов час посолити. Солимо і лаврушку додаємо. У мене дві здорових. Тут трошки поки присолимо.
Бо дружині потрібно в АТБ. Срочно йогурт надо. Так, ну і поперчимо і відпускаємо її. Ну, ви зрозуміли. Туди-сюди і нормально. Все, Свет. А, кстати, відпускаю тебе знаєш на скільки? Хвилин на 30. Ну що, ти знімаєш? Блін, кепку забув. Ну, хоча тут що на голові, три волосини. Пойдет. Так, во-первых, ти була не полчаса, а час, ти опоздала. По-друге, весь цей час я підливав сюди бульйон і покажи. І дивіться, що тут з буряком. Я його томив, томив, томив. Колір, звісно, аби камера передала. Це по-перше. По-друге, сюди дим іде. Тут весь порядок. Зараз поближе. Да. Тут порядочок. Тут порядок, тут порядок. Зараз це все об'єднуємо.
Об'єдную.
Да. Ну і все, і будемо дегустувати. В общем, отакий має колір борщ. Зараз ми трошки кип'ятка додамо, щоб був повний казан. Отакий він має вигляд. Отакий колір. Він би був ще біліше, ну трошки морква дала колір, трошки квашені помідори, як ви пам'ятаєте. Ой, ну це бомба. Оце то, що я хотів. Клас. Поки добулькує борщ, пару слов. Знаю, не скрізь знайдете такий буряк. Нетрадиційний колір для борща. Але це дуже смачно. Ну, я отакий оберемок дров спалив, 3 години готував, тому обов'язково прожміть, будь ласка, лайк та підпишіться на канал. Зеленушку додаємо. Вон він ще трошки булькає. Отак. О. Це смакота. Це борщ дитинства. Сьогодні вітер страшний, але <laughs> маю надію, звук буде поякісніший, бо я з новим мікрофоном. Відео буду випускати не 3 рази в неділю, а 2 рази, але буду більш підготовлюватись до них, влажувати свою душу, свою історію, якісь цікаві вам факти. Давайте продегустуємо борщ. На вулиці хорошенько так намерзся. Так. Ну, вигляд для мене бомбовий. Давайте спробуємо юшечку.
Цукру не давав, він аж солодкий. Клас. Дуже смачний. Ви знаєте що? Я цю страву обов'язково передам своїй дочці Софійці. І хай вона далі йде в нашому родовому дереві. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Валерій з каналу Кулінарна Симфонія. До зустрічі!